Розглянемо приклади рівнянь, які зводяться до квадратних. Перший вид рівнянь – це так звані біквадратні рівняння. Оскільки у цих рівняннях невідома розміщена тільки у квадраті або в четвертому степені і немає непарних степенів невідомої змінної. Отже, біквадратне рівняння х у четвертому відняти п'ять ікс квадрат плюс чотири дорівнює нуль. Розв'язуємо його методом заміни. Ми вводимо допоміжну змінну х квадрат, позначимо через y. Зрозуміло, що у даному випадку y буде невід'ємним числом, оскільки він дорівнює квадрату. Перепишемо тепер рівняння вже відносно нової змінної. Замість х у четвертому степені ми запишемо y у квадраті, тому що х у четвертому – це х квадрат у другому степені. Отже, y квадрат відняти п'ять, а замість х квадрат пишемо y, додати чотири дорівнює нуль. Дискримінант дорівнює п'ять у квадраті двадцять п'ять, відняти чотири а це чотири на один і на чотири, шістнадцять дорівнює дев'ять. Дискримінант більше від нуля, отже, маємо два корені. Записуємо їх. Y перше, друге дорівнює число протилежне до другого коефіцієнта п'ять, плюс-мінус корінь із дискримінанта три і розділити на два а, тобто просто на два. Записуємо перший корінь. Y один дорівнює п'ять плюс три – вісім, вісім поділити на два – чотири. Y друге дорівнює п'ять мінус три – два, два поділити на два дорівнює одиниця. Оскільки обидва ці корені чотири і один більше або рівні за нуль, значить вони задовольняють цю умову. Переходимо тепер знову до х, але у цю заміну замість y підставимо по черзі оці два знайдені корені. Тобто ми одержимо сукупність із двох рівнянь. Х у квадраті дорівнює чотири або х у квадраті дорівнює одиниця. Розв'язуємо перше рівняння. х один дорівнює два, х два дорівнює мінус два. Розв'язуємо друге рівняння. х три дорівнює один, х чотири дорівнює мінус один. Відповідь. Розв'язками даного рівняння, ось цього, є чотири корені. два, мінус два, один, мінус один.
Розглянемо ось таке рівняння. Ми маємо, ми бачимо, що е, змінна х входить до виразу два ікс мінус один двічі, і в інші вирази вона не входить. Дане рівняння фактично має вигляд біквадратного рівняння. І є всі умови для застосування способу заміни. Введемо допоміжну змінну, якою замінимо ось оцей вираз два ікс мінус один у квадраті. Отже, два ікс мінус один у квадраті дорівнює y. Зрозуміло, що y невід'ємне число. Рівняння перепишеться у вигляді y у квадраті відняти десять ігрек, додати дев'ять дорівнює нуль. Знаходимо дискримінант, поділений на чотири. десять ділити на два – п'ять, у квадраті двадцять п'ять. Відняти АС один помножити на дев'ять – дев'ять, дорівнює шістнадцять. Дискримінант більший від нуля, отже, рівняння має два корені. Y перше, друге дорівнює. Зверніть увагу, що ми пишемо y перше, друге, а не х перше, друге, оскільки у нас рівняння відносно y. Число протилежне до мінус десять – десять, ділимо на два – п'ять. Плюс-мінус корінь із дискримінанта, поділеного на чотири – чотири. І розділити на один не записуємо. Y перше дорівнює дев'ять, y друге дорівнює один. Обидва ці числа більше від нуля, дана умова задовільняється, тому одержимо сукупність із двох рівнянь. Повертаємося до цієї заміни. Отже, два ікс мінус один у квадраті дорівнює дев'ять, або два ікс мінус один у квадраті дорівнює одиниця. Кожне з цих рівнянь дає нам два простіші рівняння. два ікс мінус один дорівнює три, або два ікс мінус один дорівнює мінус три. Перше рівняння. Мінус один переносимо вправо, плюс один і ще три, чотири. чотири ділити на два буде два. Мінус один переносимо вправо, плюс один. один відняти три мінус два, ділити на два мінус одиниця. Тепер друге рівняння розглядаємо.
Отже, два ікс мінус один дорівнює один, або два ікс мінус один дорівнює мінус одиниця. Перше рівняння одержимо такий розв'язок. Мінус один переносимо вправо, буде плюс один, і ще ця одиниця два. два розділити на два – одиниця. Мінус один переносимо вправо плюс один і мінус один, протилежні числа, дорівнює нуль. нуль ділити на два – нуль. Х дорівнює нуль. Отже, ми з вами одержали чотири корені цього рівняння. Це такі числа. Почнемо з найменшого. Мінус один, нуль, одиниця і двійка. Маємо цікаве рівняння. Х відняти чотири корінь з х плюс три дорівнює нуль. Якщо ми зробимо заміну, замість корінь з х введемо допоміжну зміну, то ви побачите, що ми одержимо квадратне рівняння. Отже, корінь із х дорівнює y. Тоді х дорівнює y у квадраті. Вводимо одержані вирази у дану, дане рівняння. Y у квадраті відняти чотири y плюс три дорівнює нуль. Оскільки b парне число, то зручно застосувати другу формулу коренів квадратного рівняння. Обчислюємо d на чотири дорівнює. Мінус чотири розділити на два буде два, мінус два і в квадраті чотири. Відняти один помножити на три, три. Дискримінант більше від нуля. Отже, тут є два розв'язки. Перший розв'язок. Y один, два дорівнює два плюс мінус один. Ділити на а не записуємо, оскільки це одиниця. Y перше дорівнює два плюс один – три. Y друге дорівнює два мінус один – один. Підставляємо у одержані вирази. Корінь із х дорівнює три або корінь із х дорівнює одиниця. Обидва ці корені задовільняють нашу заміну. Ми знаємо, що y має бути невід'ємним числом, а ці два корені додатні числа. Отже, корінь з х дорівнює три. Х дорівнює три в квадраті, тобто дев'ять. Корінь з х дорівнює одиниця, отже х дорівнює одиниця. Відповідь. Дане рівняння має два корені – дев'ять і один. Розв'яжемо рівняння. Х квадрат плюс два ікс плюс один помножити на х квадрат плюс два ікс плюс чотири дорівнює десять.
Ми можемо помітити, що х квадрат плюс два х повторюється в обох цих множниках. І більше х ні в яких комбінаціях в даному рівнянні не зустрічається. Тому ми можемо зробити заміну. Ми зробимо заміну таку. Х квадрат плюс два х плюс один дорівнює y. Тоді х квадрат плюс два х плюс чотири, чотири це у нас один плюс три, це дорівнює y плюс три. Одержимо рівняння y, замість всього цього тричлена ми записали y, а замість цього запишемо y плюс три. Помножити на y плюс три дорівнює десять. Розкриємо дужки і перенесемо вліво доданки. Y у квадраті додати три ігрек відняти десять дорівнює нуль. Розв'язуємо одержане рівняння. Дискримінант дорівнює дев'ять, додати, оскільки в нас мінус один, мінус чотири помножити на один буде мінус чотири, і на мінус десять то буде вже плюс сорок. сорок дев'ять. Дискримінант додатній. Отже, маємо два розв'язки. Y перше, друге дорівнює мінус три, протилежне число до другого коефіцієнта, плюс-мінус корінь з дискримінанта сім і розділити на два. Y перше дорівнює, усно обчислюємо, мінус три додати сім – чотири, розділити на два буде два. Y друге дорівнює мінус три відняти сім – мінус десять, розділити на два буде мінус п'ять. Зверніть увагу, що при введенні цієї змінної ніяких обмежень на значення y не було. Тобто він може бути як додатним, так і від'ємним. Повертаємося до заміни. Тобто сюди замість y підставимо одержані числа. І ми одержимо сукупність із двох рівнянь. Перше рівняння. Х квадрат плюс два х плюс один дорівнює два. Перенесемо два в ліву частину і зведемо подібні доданки. Х квадрат плюс два х, одиниця відняти два мінус один дорівнює нуль. Дискримінант поділений на чотири, оскільки в нас двієчка, коефіцієнт коло х парна, то одержимо два розділити на два – один у квадраті, одиниця, додати один дорівнює два.
Отже, ікс один, два дорівнює мінус один плюс-мінус корінь із двох. Одержали два таких розв'язки. І друге рівняння. Знову ж таки повертаємося до заміни. Х квадрат плюс два ікс плюс один дорівнює друге значення y мінус п'ять. Переносимо вліво х квадрат плюс два ікс, одиниця додати п'ять плюс шість дорівнює нуль. Дискримінант поділений на чотири. два на один, на два буде одиниця, у квадраті один, відняти один, множити на шість, мінус шість, дорівнює мінус п'ять. Дискримінант від'ємний, дане рівняння розв'язків немає. Отже, розв'язками початкового рівняння є тільки оці два числа.